Тобто Макс свого рідного батька взагалі жодного разу не бачив.
Один, але він був дуже малий. Максу було десь рік. Він запросив нас погуляти.
І як все пройшло?
Ніяк.
Ти бачив якісь емоції у нього? Можливо, він жалкував, що все так сталося? А на теперішній момент батько Макса щось запитує про нього, чи взагалі ви не спілкуєтесь?
Через три місяці після початку війни він запитав, як ви?
Угу.
Все.
І все, якось, може, він допомагає матеріально.
Ні.
У нього є інша сім'я?
Так. Зараз у нього є сім'я, дитина маленька, але на той момент, коли ми з ним зустрічалися, ні.
Це була його перша дитина?
Ні.
Ні.
Угу.
У нього є син такий, як Ігорюша.
Так, а він спілкується з ним?
Так.
Тут якось дивно виходить з тією дитиною, він спілкується, а тут він не допомагає ні фінансово і навіть не цікавиться, як справи в дитини.
Та по-любому одружений був і не хоче світити, що ще й дитину нагуляв. Може, ти сама йому заборонила спілкуватись з ним?
Ні, я не забороняла, але ж я не хочу нав'язувати цю дитину, якщо людина не бажає.
Ну, якщо ж все-таки забажає, то що?
Раді Бога.
Якщо дитина захоче?
Ні.
Та по-любому він одружений був, я вам кажу.
А що ти Максу сказала про його тата?
Макс не знає, що таке тато. Він ніколи не питав, хто тато, чому у інших є тато, у мене немає.
Ну, Ігор казав, що він спілкується зі своїм батьком, але ж Макс чув, ви ж балакали тато, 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 е, і він повинен був спитати хоч колись.
Ніколи не питав.
Ти вважаєш взагалі це правильно не розказувати йому, хто такий тато?
Якщо він запитає, я, напевно, сама боюсь цього питання і тому тікаю від відповіді.
Що ти йому скажеш, якщо він запитає?
Я скажу йому, що ми з його татком розійшлись. І все.
Ну, слухай, ти наче вже доросла, досвідчена жінка, але ну, ти не бачиш в тому проблем.
Мені здається, що я зараз його травмую, якщо я сама почну це, про це розмовляти.
Дитина може не питати про батька з кількох причин. Або вона не відчуває нестачу уваги і їй не цікаве це питання, або ж вона вже все розуміє, проте не знає, як до вас звернутися і боїться розпочати цю розмову. І тут дуже важливо приділяти багато часу дитині та її емоційному інтелекту і будувати теплі, близькі стосунки. Тоді дитина вам довірятиме і зможе звернутися з усіма запитаннями, а у вас буде можливість усе чесно пояснити.
Чи е, шукаєш ти зараз е, стосунки, або вони, може, в тебе вже є?
Я зараз вільна жінка, незаміжня. Я насолоджуюсь життям, і я приходжу додому, я кайфую від того, що я роблю, що я хочу, коли я хочу. Я самодостатня жінка. Я займаюся латиноамериканськими танцями, я танцюю, я вчусь стріляти, я працюю, я волонтерю. Моє життя таке повноцінне, що я навіть не знаю, як туди втулити цього чоловіка.
Я самодостатня, я все вмію сама, все в мене класно, але це троєточі. Мені здається, що вона не хоче сама собі навіть зізнатись в цьому.